Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Майже до початку ХХ століття Австралія не випускала власних грошей. На континенті використовували фунти стерлінгів Великобританії. Одна з цікавих монет, яку вважають першою національною валютою, став дірявий долар. Вихідним матеріалом став іспанський долар, в якому вирізали отвір. Кругла монета мала номінал 5 шилінгів, а частина, що залишилась, 1 шилінг. Тільки на початку ХХ століття Австралія почала випускати власні кошти – австралійський долар та центи. І саме декілька центів з обігу і будуть у нас на огляді, а саме 5, 10 та 25 центів різних років карбування. Тож не забувайте підписатись на канал перед початком огляду, якщо ще не підписані, та давайте розпочинати. Корінні зміни у монетній системі числення Австралії відбулись 14 лютого 1966 року. Традиційний австралійський фунт пішов в історію, поступившись місцем австралійському долару. Спочатку купівельна спроможність нової валюти була вагомою, через це самі долари друкувались лише банкнотами. Як монети з'явились лише центи. Розмінна лінійка складалась з шести представників номіналом 1, 2, 5, 10, 20 і 50 центів. І ми розглянемо три з них, а саме 5, 10 та 20 центів. Оскільки Австралія входить до британської співдружності, номінальною главою якої є діючий монарх Англії, всю історію існування австралійських центів їх аверс займає портрет Єлізавети II. Всього таких портретів, що використовувались на австралійських центах, існує 6 різновидів. На наших сьогоднішніх монетах використані два з них, а саме другий та третій. По колу аверсів зліва направо розміщена легенда Elizabeth II Australia та рік випуску монети. Реверси повсякденних монет Австралії сподобаються тим, хто складає колекцію з представників тваринного світу. На них представлений екзотичний тваринний світ Австралії. На реверсі монети в 5 центів у центрі зображена єхидна австралійська. Унизу в центрі напис 5, а під ним ініціали дизайнера, літери SD Стюарт Девлін. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, вага 2,8 грами, діаметр 19,4 мм та товщина 1,3 мм, гурт рубчастий. Рік випуску монети 1989. В цей рік монети карбувались Королівським австралійським монетним двором в Канберрі тиражем 95,8 мільйонів штук. Єхидна австралійська або єхидна коротконоса чи просто єхидна – єдиний представник роду родини єхиднових, має 5 підвидів. Вперше була знайдена та описана у 1792 році науковцями Шоу та Надером. Коротконоса єхидна поширена на більшій частині Австралії, Тасманії та низовинах Нової Гвінеї і не перебуває під загрозою зникнення. Це наземна тварина, живе у заростях чагарників, австралійському буші, полюбляє кам'яністі ділянки. Використовує свої голки як захист на кшталт їжака, при небезпеці згортається у кулю.
Єхидна австралійська – нічна тварина. Вдень вона відпочиває у своєму лігві, а вночі полює. Харчується здебільшого комахами, насамперед мурахами-термітами, але інколи вживає дощових хробаків. Зубів єхидна австралійська немає, але на задній частині язика є рогові зубчики, які, стикаючись з гребінчастим піднебінням, перетирають комах. Під час холодів впадає у короткочасну сплячку. Зібраний перед тим підшкірний жир допомагає єхидні прожити без їжі більше місяця. На реверсі монети в 10 центів у центрі зображений лірохвіст великий. Ліворуч від центра напис 10. Внизу справа ініціали дизайнера, літери SD, Стюарт Девлін. Монета карбувалась декількома монетними дворами. Кожен монетний двір з 1966 по 1984 рік випускав монети з дещо відозміненим верхнім центральним пером лірохвоста. Королівський австралійський монетний двір без відгалудження, лондонська філія з відгалудженням. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, вага 5,65 грами, діаметр 23,6 мм та товщина 2 мм. Гурт рубчастий. Рік карбування монети 1971. В цей рік монета карбувалась Королівським австралійським монетним двором в Канберрі тиражем 20 мільйонів 726 тисяч штук. Лірохвіст великий або австралійський – співочий птах роду лірохвостів. Полюбляє ліси та скреби, веде надземний спосіб життя, швидко та вправно бігає. Дуже полохливий птах, який рідко літає, ночує на гілках великих дерев. Активний вдень, харчується хробаками, наземними ракоподібними, молюсками, комахами. Займає велику територію 500-700 метрів у діаметрі. Птах полігамний, має 5-6 токових місць, які відвідує щоденно. Робить гніздо з пір'я, через тиждень відкладає одне яйце темно-сірого кольору, яке висиджує 45-50 днів. Відомі голосові імітації, які роблять великі лірохвости. Вони гарно копіюють голоси коней, ягнят, скрегіт пилки, звуки дзвонів. Часто розчищають невеликі майданчики та танцюють. Буває, якщо один самець вступає на чужу територію, то між хазяїном та чужинцем починається танцювальний поєдинок. Великі лірохвости мешкають на південному сході Австралії, зокрема в штатах Вікторія та Квінсленд. На реверсі монети в 20 центів у центрі зображений качкодзьоб. Праворуч від центру напис 20, зліва ініціали дизайнера, літери SD, Стюарт Девлін. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, вага 11,3 грами, діаметр 28,5 мм та товщина 2,5 мм. Гурт рубчастий. Рік випуску монети 1981. В цей рік монета карбувалась декількома монетними дворами. Королівським австралійським монетним двором в Канберрі тиражем 65,5 мільйонів штук.
Канадським монетним двором в Оттаві тиражем 50 мільйонів штук та Королівським монетним двором у Латрисанті, Уельс тиражем також 50 мільйонів штук. Качкодзьоб або австралійський качконіс – водоплавний ссавець з ряду однопрохідних, яйцекладних ссавців, які проживають в Австралії. Це єдиний сучасний представник родини качкодзьобових, разом з єхиднами утворює ряд однопрохідних тварин за деякими ознаками близьких до плазунів. Ця унікальна тварина є одним із символів Австралії. Качкодзьоб цікавий тим, що використовує свій дзьоб для електролокації рухів м'язів своєї здобичі. Це єдиний ссавець, що має розвинену електрорецепцію. Електрорецептори виявлені також у єхидни, але застосування нею електрорецепції навряд чи відіграє важливу роль у пошуках здобичі. Качкодзьоб – скритна нічна напівводна тварина, що населяє береги невеликих річок і ставків Східної Австралії на відносно великому ареалі від холодних плато Тасманії та австралійських Альп до тропічних дощових лісів прибережного Квінсленда. Качкодзьоб чудово плаває і пірнає, залишаючись під водою до 5 хвилин. У воді він проводить до 10 годин на добу, оскільки щодня йому потрібно з'їдати кількість їжі, що становить до чверті його власної ваги. Обігові монети Австралії досить поширені, і гадаю, у більшості глядачів мого каналу ті чи інші зразки наявні в колекціях, а можливо і вся лінійка. У мене з обігових монет поки лише ці три монети, але в подальшому при появі нових буду обов'язково робити для вас огляди на них. А ви обов'язково пишіть в коментарях, яка з монет вам сподобалась найбільше, та які з монет Австралії ви маєте у себе. Не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо вам було цікаво, я сподіваюся, що так і було, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!